Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики і сьогодні з вами на уроці розглянемо наступну тему: Основи захисту даних у комп'ютерних системах. Давайте з вами розпочнемо з наступного питання. Ми маємо з вами розуміти, що зловмисники постійно шукають методи заволодінням даних, маючи різні цілі. І необхідно про це пам'ятати та постійно вживати заходів забезпечення інформаційної безпеки. І ось саме про ці заходи ми з вами сьогодні поговоримо. Давайте з вами визначимо перелік заходів, які необхідно обов'язково проводити, працюючи за електронно-обчислювальною машиною або використовуючи інтернет. До таких заходів можна віднести оновлення антивірусних сигнатур. Що таке сигнатура? Сигнатура атаки вірусу, характерні ознаки атаки або вірусу. І ось база сигнатур – це база даних, яка зберігає в собі в вашій антивірусній програмі відомості про ті віруси, які існують, і про те, яким чином їм протидіяти. І ось користувач має обов'язково оновлювати ці бази сигнатур для того, щоб віруси не потрапили на ваш комп'ютер та захистити вашу електронну обчислювальну машину. Далі, друге питання, що необхідно теж віднести до цих заходів, це періодичне оновлення паролю. Далі, сканування файлів операційної системи. Пам'ятайте, дані можуть бути використані проти вас, тому не тримайте дані, які можуть нести шкоду для вас. Навіть якщо ви всі ці заходи вживаєте, це 100% не дасть можливість захистити інформаційну систему або електронну обчислювальну машину, оскільки є певні вразливості в комп'ютерних системах. І ті люди, які створюють антивірусне програмне забезпечення, вони шукають ці вразливості. Та бувають випадки, коли зловмисники, про яких ми з вами говорили на минулому уроці, яких називають хакери, знаходять ці вразливості раніше. Тому дуже важливо мати критичне мислення при роботі з електронно-обчислювальною машиною. І так, добре, тепер давайте з вами поступово розглянемо технічні питання. І так, Я вам хочу навести приклад одного з найвикористованіших у нас антивірусних програмних засобів в Україні – це антивірус Avast. І яким чином можна оновити програму, оновити сигнатури в цій програмі. Ось, давайте з вами подивимося на цей скріншот. Дивіться, щоб оновити бази сигнатур, оновити програму, необхідно зайти в наступний розділ. Заходимо в розділ General, ось, і обираємо вкладку Update. І ось тут ми можемо обновити бази сигнатур або обновити саму програму. Ось. Безумовно, що цей процес необхідно робити, та майте на увазі, що ви можете один раз налаштувати, і у вас буде постійна програма самостійно оновлюватись через певний період. І так, добре, давайте з вами продовжувати. Якщо ви користуєтесь Windows 10, то у цій операційній системі від компанії Microsoft вже є вбудований антивірус, який там від початку роботи операційної системи. Тобто, коли ви встановили операційну систему, там вже встановлений цей антивірус, і його теж можна використовувати. І теж є можливість оновлювати сигнатур. Для цього заходимо у вкладку «Захист від вірусів та загроз» і натискаємо «Перевірка наявності оновлень». І дійсно, якщо оновлення є і співробітники, які розробляють в компанії Microsoft та підтримують роботу цього антивірусного застосунку, знайшли якийсь новий вірус, якусь нову вразливість, то це оновлення встановиться і ваш захист підвищиться, тобто ваша система буде більш захищеною. Далі, давайте з вами мати на увазі, і ще раз наголосю, я на тому уроці говорив про важливість паролів, і зараз ми ще раз проговоримо про важливість паролів і про те, чи варто їх оновлювати і коли їх варто оновлювати. Якщо ви дізнаєтесь якісь нові моменти, то, будь ласка, скористайтеся цим і оновіть свої паролі. Насправді, оновлювати паролі їх не потрібно. Їх потрібно оновлювати лише у тому випадку, якщо вони скомпрометовані та якщо ви використовуєте паролі в різних сервісах однакові, а якийсь сервіс, наприклад, був скомпрометований. Тому дивіться, ось деякі правила для паролів дуже важливі, які ви маєте знати. І так, у вас є однакові паролі. Дивіться, паролі, ще раз наголосю, не потрібно постійно змінювати. Потрібно змінити пароль, коли є підозра зламу, сповіщення про вхід на сервіс, невідомі активні сесії тощо, а також коли стає відомо про витік даних сервісів та веб-сайтів, якими ви користуєтесь. І якщо ви на багатьох площадках в інтернету встановлюєте однакові паролі, то вам нереально проконтролювати, чи був на якомусь сервісі витік даних, оскільки сервісів дуже багато, є дуже відомі, є менш відомі, є якісь, можливо, там ви використовуєте той же самий пароль на якомусь взагалі підозрілому сайті. Ось, тому цей момент враховуйте, якщо ви на всіх сервісах однакові паролі використовуєте і ще у вас при цьому відімкнена двохфакторна аутентифікація, то у цьому випадку обов'язково змініть паролі. Ось. Далі. Ключ до вашої безпеки в інтернеті, ось про що я ще раз хочу наголосити, це мати надійні паролі. Але проблема полягає в тому, щоб створити різні паролі, які ви можете насправді запам'ятати. Інакше ви можете увійти в шкідливу звичку використовувати однакові облікові дані для кількох облікових запитів. Ось тут дуже важливо, ще раз наголосю на тому, що ми з вами на минулому уроці розглядали, що паролі не мають бути з повторень, не мають містити ваші персональні дані, не мають бути коротше за 8 символів, не мають бути одного регістру, тобто мають бути великі та маленькі букви ось у вашому паролі. І навіть якщо ви всі ці вимоги дотримуєтесь, але у вас один і той же самий пароль на різних сервісах, то рівень захисту вашого інформаційного простору падає. Тому бажано для кожного сервісу, де ви створюєте, мати окремий пароль. Однак досить важко людині запам'ятати всі паролі. Тому важливий момент у цьому випадку є наступний. Що саме? Ви, безумовно, ось ми з вами проговорили про ці вимоги, ось, що вони мають бути або рядкові латинські літери А, Б, С, X, Y, Z, A, B, C, D, X, Y, Z великого регістру, або цифри, або спеціальні символи. Ось. Но важливо, що якщо у вас різні паролі, то важко запам'ятати. Яким же чином у цьому випадку виникає питання створити різні паролі, як їх всі запам'ятати? Ось для цього придумали такі програми, групу програм, як менеджери паролів. Що таке менеджер паролів? Це програма, яка зберігає ваші облікові дані для входу та допоможе вам за допомогою функції автоматичного входу для різних вебсайтів та програм. Він може генерувати надійні паролі та дозволити вам безпечно ділитися ними. Ось приклад такої програми LastPass. Да? Тобто ви можете встановити цю програму, ось, і далі зберігати в ній свої паролі різні, і це полегшить в певній мірі ваше життя. І навіть якщо ви загубили якісь паролі, то вони зберігаються в цій програмі. Або змінили електронну обчислювальну машину і не пам'ятаєте всі ці паролі, то теж можна пам'ятати пароль лише від цього застосунку і одразу всі паролі поновити. Ось майте на увазі ще ось такий момент. Ну і безумовно, я вже в другий урок буду про це наголошувати, що необхідно розуміти таке питання, що електронно-обчислювальні машини на 100% не можуть бути захищені. Ось, і періодично, окрім того, що необхідно оновлювати бази сигнатур, необхідно ще проводити сканування, да, машинне певне сканування систем, ось, щоб антивірус перевіряв ваші файли. Ось яким чином це можна зробити в Avast. Подивіться, будь ласка, заходимо в вкладку Property, Protection, вибачаюся, вибираємо Run Smart Scan, або можна повне сканування теж вибирати. Да? Ось це теж надзвичайно важливо. У нас сьогодні такі тезиси про інформаційну безпеку. Далі, пам'ятайте наступне, що критичне мислення, воно важливе. Ось, навіть якщо ви оновлюєте сигнатури, встановлюєте паролі різні, дотримуєтеся заходів щодо двохфакторної аутентифікації, ваші паролі досить складні, ви перевіряєте ваш комп'ютер або смартфон, на якому працюєте за допомогою антивірусного сканування. Майте на увазі, що ви захищені лише на 50% ваш інформаційний простір. 50%, пам'ятаємо з минулого уроку, це соціальна інженерія, да? Тобто ваші персональні дані, які можуть бути використані проти вас, щоб вкрасти ваші якісь персональні дані або ваші готівкові рахунки зламати. І ось тут майте на увазі, що ми сьогодні, сучасні люди, використовуємо інтернет, ось, а інтернет – це мережа, де можуть бути різні люди. Це можуть бути і друзі ваші, це можуть бути і звичайні нейтральні люди, які такі ж самі, як і ви користувачі. І, безумовно, це можуть бути зловмисники. Тому обов'язково пам'ятайте про те, що в першу чергу захищеність ваших персональних даних в різних соціальних мережах, в різних сервісах в інтернеті залежить від вас. Ось. І обов'язково дотримуйтесь певних правил і розумійте, що не завжди можуть бути друзі по ту сторону екрану серед тих людей, з якими ви ведете дискусію або розмову. А бувають навіть випадки, коли під фейковим аккаунтом ваших друзів скриваються зловмисники. Давайте з вами з розумінням цього підведемо підсумки сьогоднішнього уроку. Ми розглянули з вами тему інформаційної безпеки, яким чином захистити свій комп'ютер. І на наступному уроці обговоримо ще раз більш детально безпеку в інтернеті, тому що це надзвичайно сьогодні важливо. Ми розуміємо, що ми оновлюємо сигнатури, встановлюємо різні паролі на сервіси, скануємо періодично наш комп'ютер і не забуваємо про соціальну інженерію, про той фактор, який дуже важливий в інтернеті при роботі за комп'ютером, що критичне мислення ми зберігаємо щодо новин, щодо того, з ким ми спілкуємось, і щодо того, які дані ми про себе повідомляємо. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей.